Росіяни намагаються рухатися по Дніпропетровщині. Люди вимушені покидати свої будинки, вивозити речі, зачиняти магазини і розпродувати товар, доки його не спалили і не розбомбили. Про нелегке життя на межі двох областей кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна далі розкаже.
Це село, до якого невпинно наближається фронт. Розташоване на кордоні Запорізької та Дніпропетровської областей. Важливе для окупанта, щоб розвивати наступ на двох напрямках. І важливе для нас, бо це наше українське село. Але росіяни терором виживають звідси людей. Зараз їдемо по селу і просто бачимо, як на очах населений пункт, в якому жило більше десяти тисяч людей, спорожнів і на вулиці практично неможливо зустріти людину. Розбиті будівлі, повалені дерева. Так тепер виглядає центральна площа. Ця площа була популярною в людей, але зараз тут знаходимося хіба що ми. Низька хмарність трохи, тому сподіваємося, що не буде еф пі ві-дронів, які сюди вже долітають. Від цього села до фронту залишається сімнадцять кілометрів. Наразі тут всюди спалені машини, побиті будинки та ось такі от вирви. На стовпах поруч обірвані дроти. Таким, мабуть, не здивуєш ніде в Україні, але по ось цим скромним хатах у звичайному селі неподалік від фронту прилетіло відразу три шахеди.
Зараз покажу навіть, які, які, які були подарунки. Летіли за десь метрів за п'ятсот від місця події.
Плануєте виїжджати?
Та, звичайно, вже потрібно.
Григорій знімає, аби показати сусідам, на що перетворилася їхня хата. А людей багато лишається?
Ні, вже дуже багато виїжджає, вже десь, мабуть, процентів вісімдесят виїхало, тому що ми ж зараз займаємося грузчиками, працюємо грузчиками, то вже десь процентів вісімдесят, мабуть, виїхало.
Допомогу пораненим цивільним надають військові медики.
За ці півтора місяця чотири було цивільних. Ось одна жіночка нещодавно після обстрілу шахеди прилетіли по хаті, була з опіками важка. Жіночка поїхала на, на лікарню. І цивільні також після прильотів, після, останнім часом цей населений пункт дуже сильно обстрілюють. І після прильотів, ну, вони різного ступеню тяжкості були, Най, найтяжча це була оця жіночка.
Тут стає все складніше щось купити.
Ну як працює? Допрацьовує.
Дуже багато позакривались магазинів.
Немає тут нічого вже, да?
Люди, які досі лишаються, хвилюються. А раптом закриється ще й пошта та супермаркет. Полички у супермаркеті наразі виглядають ось так. Підвозити товари стає з кожним днем все складніше.
Прифронтова зона. І нам зараз поки так.